Путин, мы видим, также не готов встречаться с Зеленским ни сейчас, ни в будущем, считает си эн эн. И в случае возможных переговоров с Украиной он может отправить туда Лаврова или же Ушакова, но сам не будет рисковать ехать. Кстати, Путин ни слова не сказал о двух саммитах, организованных из-за него на Аляске и Вашингтоне. Итоги подвел, как мы знаем, Лавров. Так как вы думаете, почему так происходит?
Действительно, <clears throat> Путин явно не собирается встречаться с, с Зеленским, и все разговоры о том, постоянные обсуждения в прессе, среди политиков, а где может пройти эта встреча, может, в Будапеште, нет, лучше в Швейцарии, еще где-то. Ну, самый главный вопрос, мне кажется, очевиден, что Путин не собирается встречаться, и поэтому встречи не будет. Значит, было поручено Лаврову подробно, подробно откомментировать оба саммита, и Лавров это сделал. Он подробно рассказал о том, что, значит, на этом саммите американцы молодцы, значит, европейцы негодяи, ну, украинцы еще хуже, вот, ну, а россияне самые молодцы. То есть такое краткое резюме, которое он сделал. В итоге, если говорить о сухом остатке, то что касается встречи, то Лавров сказал, что ну да, мы не против встречи, но, знаете, голосом товарища Саахова из «Кавказской пленницы» Лавров сказал, ну, торопиться не надо, надо постепенно, надо, значит, медленно повышать, медленно-медленно повышать статус руководителя делегации. Вот если вас не устраивает, ну, фамилию Мединский он не назвал, но вот можно повысить статус руководителя делегации немножко на один градус, ну и так далее. То есть понятно, что Путин не хочет встречаться. Почему? Предельно тоже понятная ситуация. Дело в том, что Путин один раз в жизни встречался с Зеленским. Это было в декабре две тысячи девятнадцатого года во время нормандского формата. И тогда между ним, между Путиным и Зеленским сидели Макрон и Меркель. И они были таким живым щитом, который отделяли Путина от Зеленского. Вот. Но все равно Путин явно испытывал большой дискомфорт, потому что Зеленский для Путина абсолютно неприемлемый собеседник. Вот. Он, он тогда уже почувствовал, что Зеленский в ходе общения с Путиным не будет связан никакими ограничениями, и это для, для Путина, который вообще никогда в жизни, то есть на самом деле он же не умеет разговаривать.
Он умеет допрашивать, он умеет вербовать, разговаривать он не умеет. Он ни разу в жизни не участвовал ни в одних дебатах. Это человек, который занимает двадцать пять лет, занимает высший политический пост в России, он никогда в жизни не участвовал ни в одних дебатах. И разговаривать он не умеет. Вот. А поскольку Зеленский в этой, если вдруг такая встреча состоится, то он не будет ни в роли допрашиваемого, ни в роли вербуемого, поэтому разговор не удастся. И Путину, конечно, он не нужен. То есть это, это то, что... То есть это беседа, в которой Путин, конечно, это такое вербальное столкновение, в котором Путин проиграет вдрызг. И, естественно, он этого будет избегать всеми силами. Так что, ну а пока, поскольку никакого, <clears throat> никакого не существует способа принудительно доставить Путина на эту беседу, значит, этой беседы и не будет.
В давно тривалий час окупованому Донецьку, не нині, а ще з чотирнадцятого року, настає благоденствие. Тут якраз доречне це російське слово, під триколором, тож, ну так, у них теж, в принципі, ж триколор, в так званої вигаданої цієї міфічної Донецької Народної Республіки. І от настало там благоденствие настільки, що мешканці звертаються до Путіна, просять, щоб посприяв з вімкненням води, бо хочуть їхати і в Ростов, і в Москву. Та хочеться від себе сказати, та, та так ви вже й поїхали. Щоб хоч якось допомогти в критичній ситуації, окупаційна влада розпочала розміщувати на території так званої Д Н Р бочки з водою. Е, мали би бути, але багато з них місцеві кажуть порожні. Путін е, нещодавно, умовно нещодавно, на початку серпня цього року визнав, що гуманітарна криза в так званій Д Н Р є, бо мешканці її, ну тобто окупованих територій Донеччини, зверталися до кремлівського диктатора, щоб проблему з водою вирішили. А, власне, кремлівський диктатор Путін на зустрічі з так званим головою так званої Д Н Р, так званим Денисом Пушиліним, ну тобто за документами то він такий і є, але, ну як то кажуть, з так званою людиною, краще так це можна назвати, Путін підіймав у зустрічі з ним питання проблеми з водопостачанням. За словами терориста Пушиліна, наразі вода в квартирах мешканців окупованого Донецька є лише раз на три-чотири дні. За словами голови самопроголошеної Д Н Р, така ситуація склалася через водну блокаду з боку України. Ух ти, падлюки, які ці України. Всього лише нищать їх терористичними атаками щодня і щоночі. Всього лише Донецький аеропорт переобладнують під запуск шахедів звідти, які будуть кошмарити цивільних. Всього лише звідти почалася, ну скажімо, під час повномасштабного вторгнення так, дуже активно пішли з Криму, але, мабуть, чи не наймасовіше як це правильно сказати, чи не найпотужніші бої почали точитися саме на Донеччині та Луганщині під час повномасштабного вторгнення. І проклята Україна робить просто терористичний акт, начебто блокує воду. А за України, якій належить Донецьк і буде належати, нічого подібного не було. За України там не було, не могло бути таких проблем, бо там Євро двадцять дванадцять грали, бо там виступала співачка Бійонс, бо там відбувалася неймовірна кількість різноманітних заходів і місто квітло. Місто шахтарське фактично, ну тобто регіон шахтарський, хоча і не був він тим, який кормить всю Україну, як говорили колись раніше політики та їхні підспівувачі. Але кошти були, кошти спрямовувалися, і місто розвивалося, місто квітло, є багато старих фотографій, Донбас-арена одна чого варта, хоча це й приватні інвестиції. Тим не менше зараз, як то кажуть, маємо те, що маємо. Якщо вже Путін це визнає, то, власне, місцевим там і поготів. А, крім того, повідомлялося, що невідомі дрони, коли це сталося, сталося це а, фактично вчора, а, атакували, власне, Донецьк. Працювала П П О, сталася пожежа. Місцеві публікували кадри з роботою протиповітряної оборони, бо пожежі, звісно ж, після такого стаються. Що відомо? Увечері двадцятого серпня безпілотники атакували окупований Донецьк. Місцеві жителі чули характерний звук, також ми теж характерні ці звуки чуємо постійно. Також працювала ворожа протиповітряна оборона. Є моменти влучань, є моменти пожеж, цього багато є у мережі і є робота російської, російської, бо ДНРівського не існує нічого, російської протиповітряної оборони. Так само вісімнадцятого серпня безпілотники атакували окупований Донецьк у ніч проти вісімнадцятого серпня. Власне, здіймався дим. Тоді безпілотники вражали територію біля колишнього інтернату, де окупанти розгорнули особовий склад для переміщення на Покровський напрямок. Також вибухи тоді чули у Харцизьку. Ну, ось така є інформація. І Збройні сили Російської Федерації на Донеччині за крок до повного оточення. Принаймні про це пише бі бі сі. Зе Ес У відбили прорив в районі Добропілля і беруть росіян у кільце, туди їм і дорога. А, власне, що про це пишуть видання? А, майже тиждень тому стало відомо про прорив рашистів під Добропіллям на північ від Покровська, пам'ятаєте, оті зайчикові вушка. Але в Зе Ес У вчасно відреагували на ситуацію та російський наступ зупинили. Рашисти проскочили на відстань до дванадцяти кілометрів, можливо, навіть до п'ятнадцяти, різні осінтери про це говорили по-різному.
Але, власне, не тут то було. Це загрожувало вклинюванням в українську оборону та подальше просу-, подальшим просуванням. Але нині Збройні сили України зупинили наступ вурдалаків і відбили населені пункти по лінії Рубіжне, Золотий Колодязь, Веселе. Рашисти опинилися під загрозою оточення, повідомляє бі бі сі. За низкою повідомлень, частина російських підрозділів, що просунулися далі за всіх на північ, опинилася відрізаними від основних сил. Оті ж таки вушка зайчика. На це окремо вказують карти українського аналітичного порталу Deep State, а також руснявого, одного з руснявих пропагандистів, який показував щось схоже. На мапі Інституту вивчення війни оточення російських частин не зазначено, але американські аналітики також пишуть, що росіян може бути оточено. Зараз обидві сторони підтягують власні резерви і повідомляється про інтенсивні бої. Ну, ось таке бачимо, що туди їм і дорога. Бачимо, як важко нашим хлопцям. Це, звісно, що вони не покурили і, сидячи на БТРах, там відігнали просто жестами рашистів, ідіть звідси. Рашисти ж це не люди, це біологічні організми, запрограмовані померти за царя. Тому, звісно, що вкрай важко нашим оборонцям. Тому підтримуйте будь-які збори на будь- на будь-які військові потреби, які бачите. Це дуже важливо.